Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Незважаючи на усі зусилля українського уряду, вітчизняні автівки так і не отримали приросту у продажах. Тепер Кабінет міністрів зважується на відчайдушний крок і збирається ще й доплачувати покупцям українських чотириколісних. Між іншим, автомобільна криза все ще крокує планетою. В Європі в плюсі лише британський ринок. В цілому ж по моделях ситуація практично не змінюється вже впродовж кількох років. Сімейство Range Roverів поповнилось новими екземплярами. Тюнери зробили відкритим флагманську модель, а у самій компанії вирішили поставити кабріолет Evoque на конвеєр. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Український уряд продовжує тягнути за вуха вітчизняний автопром. Наразі готується законопроект, спрямований на підтримку покупців вітчизняних автомобілів. Згідно із ним, людина, яка захоче купити вітчизняне авто, матиме державну підтримку у вигляді коштів. Найближчим часом цей законопроект буде направлено до уряду, а потім до парламенту. Віце-прем'єр Юрій Бойко підкреслив, що сьогодні ситуація із імпортом автопродукції є критичною для вітчизняного автопрому. За його словами, ця галузь є особливо важливою для країни, враховуючи кількість заводів, яка є в Україні. Це приблизно 70 тисяч робочих місць. Тому уряд підтримуватиме роботодавців, які збережуть ці робочі місця, підкреслив віце-прем'єр-міністр. Але чомусь в уряді знов забули, що робочі місця може і зберігаються, але оплачують їх за вкрай низькими тарифами. Приміром, на ЗАЗі й досі є робітники, що отримують зарплату у 1500 гривень. Виробництво легкових автомобілів у Росії в січні-червні поточного року скоротилося порівняно із аналогічним періодом минулого року на 2,7% до 928 тисяч одиниць. Про це повідомляє Федеральна служба державної статистики Росії. Виробництво вантажних автомобілів знизилося на майже 5% до 95 тисяч. За 6 місяців поточного року в Росії зібрали 24,5 тисячі автобусів або мінус 2,9%. Червнева статистика легкових автомобілів також мінусова. Виробництво скоротилося в порівнянні з тим же періодом минулого року на 4,4%. Абсолютні показники Росстат не наводить.
Дослідницька компанія Jato Dynamics заявляє, минулого місяця продажі нових автомобілів в Європейському Союзі впали на 6,3% у порівнянні із результатами за аналогічний період минулого року. Хоча ще в травні спостерігалося зростання продажів на 2%. Найпопулярнішим автомобілем в Європі залишається Volkswagen Golf. Його реалізація збільшилась у червні на 2,8% до майже 41 тисячі машин. На другому місці опинився Renault Clio. Продажі хетчбека в новій генерації зросли на 32% до понад 30 тисяч машин. А ось третім став Volkswagen Polo. Його показники навпаки впали на 6,6% до 26,5 тисяч машин. Четверта сходинка дісталась Opel Corsa. Продажі цієї моделі трохи більше 26 тисяч одиниць при падінні в 11,5%. Не набагато відстав і замикає п'ятірку лідерів на цей раз Ford Fiesta зі зменшенням продажів у 2,5%. Свої позиції покращує нова BMW третьої серії, що опинилася на восьмій позиції в червні. За прогнозами, у липні зі списку найбільш затребуваних автомобілів Європи зникнуть Opel Astra та Nissan Qashqai. Їхні продажі минулого місяця скоротилися на 14 та 15,5% відповідно. Донедавна автомобілі під брендом Acura виготовлялися виключно для північноамериканського ринку, але концерн Honda хоче значно розширити географію продажів люксових моделей. Із 2016 року на спільному підприємстві Guangzhou Honda в Китаї стартує виробництво товарної версії кросовера SUV-X, знайомство із якою відбулось в рамках останнього моторшоу у Шанхаї. Для майбутнього конкурента BMW X1 та Audi Q3 автовиробник цілком імовірно підготує силову лінійку, представлену бензиновими моторами і бензиноелектричною силовою установкою. У Піднебесній Acura також планує складати седан TL, побудований на базі дев'ятого покоління моделі Honda Accord, котра для китайського ринку складається на СП Guangzhou Honda. Як пише Car News China, локалізація виробництва автомобілів дозволить Acura знизити вартість машин приблизно на 20%. Єврокомісія підтримала рішення Франції про заборону ввезення більшості нових моделей компанії Mercedes. Причина – використання в охолоджувальній системі автомобілів А, Б та СЛ класу забороненої охолоджуючої рідини. Рішення комісії – серйозний удар як для німецького виробника, так і для офіційного Берліна, котрий дозволив використання такої речовини. Ще цей прецедент може стати основою для заборони імпорту автівок іншими країнами Євросоюзу. Причому єврокомісар із питань промисловості та підприємництва Антоніо Таяні додав, необхідно дослідити авто концерну Daimler на відповідність технічним нормам. Йдеться про машини, що їх виготовили від травня поточного року. Якщо порушення виявлять, продаж і реєстрацію таких машин в Європі заборонять. Представник Daimler у свою чергу відзначає, єдиний можливий замінник суперечливої охолоджуючої речовини визнаний ще більш небезпечним. Крім того, німецькі контролюючі органи схвалили таке технічне рішення компанії. Компанія Land Rover дала зелене світло запуску в серію кабріолета Range Rover Evoque. Про це повідомляє видання What Car із посиланням на власні джерела. Відкритий Evoque концепт-кар вперше представили на торішньому Женевському моторшоу. Тоді в компанії заявили, прототип побудований для того, аби оцінити реакцію відвідувачів виставки на кабріолет, а також дослідити потенціал появи на ринку першого у світі преміального відкритого кросовера. Варто відзначити, що первісно шанси на випуск серійного кабріолета оцінювались як мінімальні. Наразі ж повідомляється, що його побудують на базі тридверної модифікації кросовера. Ще авто отримає м'який дах. Як заявили журналістам What Car інженери компанії Land Rover, для подібного автомобіля не потрібно буде жодних серйозних доопрацювань, що необхідні для посилення кузова. Новинка буде повністю ідентична звичайному Evoque. Кабріолет отримає ті ж модифікації і гаму двигунів. Ймовірно, виробництво моделі почнеться у 2014 році. Evoque без даху буде коштувати приблизно на 10-15% дорожче звичайного кросовера. У Великій Британії, приміром, ціни на кабріолет стартуватимуть із позначки 31 тисяча фунтів стерлінгів. Між іншим, минулого тижня світу представили відкритий варіант і флагманської моделі британсько-індійського виробника. Автівку побудувало ательє Newport Convertible Engineering. Основа для створення кросовера із відкритим дахом – Range Rover в комплектації Autobiography. Модель оснащена дахом із тканини, що, як на мене, аж ніяк не вершина дизайнерського мистецтва. Втім, він достатньо технологічний, забирається у спеціальний кофр за допомогою електроприводу лише за кілька секунд. Відомості про технічне начиння тюнери не озвучили. Із чуток в моторному відсіку машини розташувався 5-літровий бензиновий двигун V8 потужністю 510 кінських сил, зістикований із восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, що передає обертальний момент на всі чотири колеса. Компанія NEC може запустити автомобіль в дрібносерійне виробництво вже у серпні. Вартість кабріолета Range Rover назвуть пізніше. Перший арабський суперкар Lykan Hypersport, розроблений ліванським підприємством W Motors, отримає унікальні двері, що відчинятимуться проти напрямку руху. Нині подібна конструкція не використовується на жодному сучасному спортивному автомобілі. Концептуальний варіант моделі вперше показали на початку року в Катарі, а в листопаді на дубайському моторшоу відбудеться прем'єра серійного екземпляра. Купе Lykan Hypersport Що його творці називають найексклюзивнішим автомобілем у світі, розроблялося впродовж 6 років. Батьками моделі стали німецьке тюнінг-ательє Ruf, відоме своїми доопрацюваннями Porsche, ще австрійський виробник комплектуючих Magna Steyr, а також компанія Viotti та ID4 Motion, що займалися моделюванням та створенням електронних систем. Арабський суперкар комплектуватиметься шестициліндровим опозитним мотором із двома турбонагнітачами, що розвиває 750 кінських сил та 1000 ньютонометрів обертального моменту. Lykan HyperSport здатний набрати першу сотню за 2,8 секунди, а його максимальна швидкість перевищує 390 км на годину. Новинка отримає світлодіодну світлотехніку, інкрустовану діамантами, ще тривимірний голографічний дисплей, інтерактивну приладову панель і сидіння із прострочуванням золотими нитками. Вартість Lykan HyperSport 3 мільйони 490 тисяч доларів. Спочатку компанія W Motors планувала зібрати всього 7 екземплярів моделі. Однак незабаром після прем'єри суперкара виробник отримав більше сотні заявок, зокрема із пострадянського простору, від тих, хто бажав придбати автомобіль. Це змусило ліванців замислитися про можливе збільшення обсягу випуску. Компактний кросовер Ford EcoSport має високі шанси стати лідером свого сегменту та новим бестселером північноамериканської компанії, принаймні в азіатському регіоні. Від початку липня Ford запустив продаж паркетника EcoSport в Індії. За словами президента місцевого відділення Йогіндера Сінгха, за 17 днів автовиробник отримав від клієнтів понад 30 тисяч замовлень на придбання недорогого кросовера. Керівництво марки припускає, що новий паркетник користуватиметься високим споживчим попитом як в Індії, так і в інших країнах, зокрема і на пострадянському просторі. Автомобіль Б-класа надійде в Європу з трьома силовими установками. Майбутні власники моделі отримають можливість обирати між двома бензиновими агрегатами об'ємом літр та півтора потужністю 110 та 125 кінських сил, а також півторалітровим дизелем. За словами представників марки, 90-сильний дизельний мотор володіє одним з найкращих в класі показником паливної економічності. До 2017 року модель Ford EcoSport буде представлена на ринках 62 країн світу. Chrysler 200 – досить нове ім'я в лінійці бренду, але американський автогігант вже практично завершив роботу над оновленою моделлю і навіть визначився із термінами її запуску на конвеєр. Виробництво оновленої 200-ки стартує на початку майбутнього року на заводі Sterling Heights у Мічигані. При цьому випуск нинішнього 200-го буде завершено вже в грудні 2013-го. Компанію на конвеєрі новій 200-ці складе наступник Dodge Avenger. Крім того, американський автогігант виробляє тут Lancia Flavia, прилицьований кабріолет 200 для продажу в Європі. Оновлена автівка буде побудована на платформі CUSW, яка також лежить в основі Dodge Dart та Jeep Cherokee, а також використовується Alfa Romeo в Європі. Як відомо, підприємство в Стерлінг Хайтс перебувало під загрозою закриття. Після свого банкрутства Chrysler збирався згорнути його, але завод вдалося зберегти.